Міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» підбиває перші підсумки. Так, від початку старту проекту голуби миру, зроблені дитячими руками, розлетілись по десяти країнах Європи. Попереду ще не один десяток країн. Василь Вишиванюк каже, наразі в рамках акції започатковують ще й
І добрий день, журналісти.
Тому що вони ходять у гуртки, і це почали,
флешмоб, аби залучити якомога більше дітлахів, які потім матимуть змогу поїхати на оздоровлення та відпочинок до країн-учасників проекту. Наразі вже дві тисячі дітлахів влітку вивчатимуть європейські цінності, подорожуючи до країн Є С.
а особливо для гуртка журналістів. Ми хочемо, аби дорослі у цьому флешмобі приймали участь разом з дітьми. Не один дорослий став з карточкою, а щоб з дітьми побільше було задіяно в цьому проєкті дітей, щоб побільше про це говорили у всьому світі.
Президент благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття», народна артистка України Катерина Бужинська також долучилася до флешмобу.
Я запрошую всіх приєднатися.
До чого закликала й своїх колег-артистів. Співачка переконана, добра справа обов'язково породить добро.
Це проєкт для того, щоб всі люди на планеті Земля були щасливі, жили в мирі, щоб діти наші спокійно росли, розвивалися, вставали на ноги, щоб батьки раділи, тому що в нас такі чудові діти.
Організатори проекту «Діти за мир в усьому світі» закликають усіх долучатись до доброї справи, адже маленькі посли миру сподіваються, що їх таки буде почуто. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.